You're keeping me up, you're keeping me up, you're keeping me, you're keeping me up, you're keeping me.
Привіт! Мене звати Яна, і ти на моїй кухні. Це саме те місце, де ми будемо разом з тобою творити нереально смачні речі. Так, ну що ж, я думаю, ні для кого вже не є загадкою, що ми сьогодні з вами будемо пекти легендарний американський пиріг тільки за моїм особливим рецептом. Ті, хто стежить за мною в інстаграмі, уже дуже давно розірвали мій директ. Яна, дай рецепт цього пирога, розкажи, як ти його готуєш. Це просто нереальний інста-пиріг. Той самий інста-пиріг, який просто розірвав ваші серця. А для тих, хто не підписаний на мій інстаграм, тут залишаю назву, де ви можете за мною слідкувати. Ну що ж, всі продукти у нас готові, можна приступати до приготування. І так, трішки магії. Ну що ж, приступаємо до роботи. Беремо масло, яке ми завчасно дістали з холодильника, щоб воно стало кімнатної температури і добре розім'ялося. Коли масло стало однорідної консистенції, ми додаємо в нього дрібку солі та дві столових ложки цукру. Тепер нам потрібно всі ці інгредієнти змішати між собою. Якщо ви бачите, що ваш цукор до кінця не розтанув, тут немає нічого страшного. Тепер починаємо поступово вводити в нашу суміш холодну воду та додавати просіяну муку. Таким чином ми бачимо, що у нас з вами виходить густа суміш, яку ми перекладаємо на робочу поверхню, і нам потрібно її вимісити до ідеально гладенького вигляду. У процесі замішування тіста не бійтеся додавати муку, навіть якщо її буде більше, ніж зазначено у рецепті. Головним критерієм додавання муки є те, щоб тісто не липло до рук та до робочої поверхні, а на якість тіста це ніяк не повпливає. Ну і в кінцевому результаті у вас має вийти таке ж саме гладке та м'яке тісто, як і показано у мене на відео. Тепер наше тісто потрібно відправити на півгодинки до холодильника на стабілізацію, а поки приготуємо ідеальну начинку для пирога. А щоб познайомитися зі мною ближче, як з автором, ти можеш перейти на мої сторінки в Instagram та TikTok. Запевняю, там виходить дуже багато крутого та розважального контенту. А тепер беремо солодкі та соковиті яблука і підготуємо їх до подальшої обробки.
Тепер додаємо до яблук сто п'ятдесят грамів цукру, але кількість цукру можна змінювати за власним смаком. А тепер приготуємо суміш для яблук. Для цього нам знадобиться тільки кукурудзяний крохмал, адже тільки він не віддає після обробки неприємним запахом при контакті з фруктами. Крохмал потрібно змішати із холодною водою до однорідної консистенції. Нашу начинку ставимо на вогонь та періодично помішуємо. У процесі варіння, коли яблука та яблучний сік почнуть закипати, ми додаємо нашу заливку із крохмалю. І ще декілька хвилин проварюємо суміш до повного загустіння. Наше тісто уже стабілізувалося, дістаємо його з холодильника, ще раз добре вимішуємо, додаємо трошечки муки та починаємо формувати у вигляді кола. Беремо будь-яку формочку для випікання, яка у вас є, та повністю встилаємо її тістом. Якщо ж форма для випікання у вас не така керамічна, як у мене, ви можете взяти силіконову або залізну, тільки перед тим її всипати потрібно мукою або застелити силіконовим пергаментом. Ну що ж, наші яблука загусли та заварилися, і ми їх можемо пересипати у форму для випікання. І ще одне, не варто чекати, щоб яблука повністю вистигли. Начинку можна закидати на тісто навіть гарячою. А щоб верхня частина пирога не була відкритою, із залишків тіста ми формуємо однакові рівні смужки та декоруємо поверхню нашого з вами пирога. Хоча у декорації нашого з вами пирога ви можете втілити всі свої фантазії, тому що тут немає ніяких чітких правил. Ви можете задекорувати верхню частину так, як вам захочеться. Тепер беремо одне яйце та змішуємо його до однорідної консистенції і змащуємо наш пиріг перед випіканням. Кладемо наш з вами пиріг у попередньо розігріту духовку до ста сімдесяти градусів. Випікаємо наш з вами пиріг приблизно тридцять-сорок хвилин. Дивіться по зовнішньому вигляду вашого тіста. Ну ось наш з вами пиріг готовий. Після повного вистигання ми присипаємо пиріг для зовнішнього вигляду цукровою пудрою і можна подавати до столу.
Якщо тобі сподобалось це відео і ти не хочеш пропустити нові класні круті рецепти, то бажано поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал та чекати нових крутих рецептів, і де ми будемо разом з тобою вчитися їх готувати. І давайте не будемо забувати про спільну комунікацію. Якщо ви готуєте разом зі мною, не забувайте мене відмічати в соціальних мережах. Тут я залишаю свої назви сторінок в TikTok та Instagram. Буду дуже рада вашій активності.
Tight and hopeless. These Hollywood hoes never notice. I fall down, can't get back up. You're gone, girl, I miss you. I fall down, can't get back up. You're gone, girl, I miss you. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite.